Виявляти турботу просто, як розгорнути парасольку, тільки забажай. Вітаю вас, малята! Як ви вважаєте, хто в житті більше за всіх піклується про вас? Так, це ваші рідні, ваша родина. Ви також можете проявити турботу про своїх рідних. Особливо про дідуся, про бабусю, про сестричку чи братика. Можна проявити турботу про людей не тільки з вашої родини, але краще попередити людину про ваші наміри зробити добро або запитати, чи хотіла б вона, щоб ви про неї попіклувалися. Також ми повинні турбуватися про нашу планету Земля. Можна прибирати мусор в парках, на майданчиках, берегах річок, озер, морів, висаджувати дерева, кущі. Можна піклуватись про своїх друзів, а можна ще підтримати їх під час різноманітних спортивних змагань. Ще турботи і піклування потребують наші вихованці. Це улюблені котики, собачки, кролики, акваріумні рибки. Взимку не потрібно забувати про пташок. Зараз ми пограємо в гру «Що добре, що погано». Серед картинок потрібно знайти картинку з поганим вчинком. Подивіться уважно. Так, це картинка, де хлопчик не поступився дідусю місцем в транспорті. Дивимося далі. Так, картинка, де хлопчик нищить квіти. А серед цих картинок хлопчик стріляє в горобчиків. Це поганий вчинок. А зараз послухаємо віршик про те, як діти піклуються взимку про тваринок. Несподіванка маленька для дівчаток і хлоп'ят, з лісу білочка руденька враз прибігла до малят. Пропонують їй горішки, дітки радо залюбки, щирі, щирі в них усмішки, милі, щедрі малюки. І звіряткові малому втішно так, що й слів нема. Йде з гостинцями додому, не страшна тепер зима.
Діти, будь ласка, намалюйте того, про кого ви піклуєтесь. Будемо чекати на ваші малюнки. До зустрічі, до побачення!